Щорічно з тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року, шостого грудня, українці відзначають одне з найважливіших державних свят – День Збройних сил України. Сьогодні українська армія – одна з найпотужніших армій світу та найстрашніша для російських окупантів. Із нагоди професійного свята мужніх та сміливих головнокомандувач Зе Ес У Валерій Залужний звернувся до бойових побратимів і посестер.
Дорогі бойові побратими і посестри, сьогодні, у День Збройних сил України, я дякую всім, хто робить свою важку роботу. Схиляю голову перед вашим подвигом, перед кожним солдатом, сержантом і офіцером, особливо перед тими, хто сьогодні у вогні боїв та під обстрілами у холодних замерзлих окопах та руїнах міцно тримає оборону та нищить підступного ворога. Саме ви, незважаючи на звання та посади, стаєте за майбутнє наших дітей. Це те, заради чого ми боремося, не маючи права на поразку. Гордий за кожного, хто сьогодні перебуває в лавах Збройних сил України. Дорогі захисники та захисниці, вже котрий рік поспіль в цей день замість «вітаю» вся країна каже вам «дякую». Вами захоплюється армія світу, вас боїться противник, на вас чекає кожен українець, котрий перебуває на тимчасово окупованій території, і за вас молиться увесь наш народ. Україна не здається завдяки вам. І завдяки вам я знову і знову переконуюсь. Як би важко нам не було, але точно не буде соромно. Дякую за службу. З Днем Збройних сил України!
Сумщина разом зі всією Україною низько вклоняється тим, хто відстоює її рубежі. Із самого ранку шостого грудня з нагоди Дня Збройних сил України відбулася низка урочистих заходів. У Сумах регіональне та міське керівництво, військові, народні обранці, правоохоронці, рідні та близькі полеглих захисників та просто небайдужі містяни вшанували пам'ять героїв та поклали квіти до їх могил та пам'ятного знаку на центральному Баранівському кладовищі. Потому на Алеї Слави Центрального міського кладовища присутні поіменно згадали кожного воїна-оборонця та вшанували хвилиною мовчання усіх героїв, які полягли за батьківщину, і гуртом присутні виконали державний гімн України як символ майбутньої остаточної перемоги українського війська.
Ми зараз знаходимося в тому місці, де е, полегли захисники нашої, захисники, захисниці, захисниці нашої е, свободи, нашого народу, віддали найважливіше, що є у кожного чоловіка і людини, це е, своє життя. І ми маємо пам'ятати цей подвиг. Він буде в наших серцях, в історії нашої країни. Сьогодні важливий момент для нашої країни, коли нам треба всім єднатись. Єднатись на фронті, єднатись в тилу, кожній громаді і працювати на одну єдину нашу мрію. Це перемога. І Збройні сили, захисники і захисниці наших Збройних сил, вони роблять все для того, щоб ця мрія нашого народу здійснилася. І перемога була безумовною і якнайшвидшою. Слава Збройним силам і слава Україні!
Наші Збройні сили, на них рівняється сьогодні весь світ. Це кращі з кращих. Саме вони згуртувались, об'єднались, показали ворогу нашу міць, вони наша гідність і, і сила. Незважаючи на всі переподи, вони дали відсіч і, і зараз продовжують боронити нашу землю, відбивати крок за кроком. Сумська громада підтримувала і продовжуватиме підтримувати наші Збройні сили, найкращі Збройні сили в, в світі. Дякуємо. Слава нашим героям!
Війна забирає найкращих, гине цвіт нації, і ця біль відгукується в серці кожного свідомого українця. На алею слави центрального міського кладовища прийшли провідати своїх синів пані Валентина та Віра. Зі сльозами на очах жінки говорять, час не лікує, просто батьки з кожним днем вчаться жити з цим болем і горем.
Для нас життя, на жаль, зупинилося. Зупинилось для нашої родини п'ятнадцятого січня п'ятнадцятого року. Знаєте, слух ріше, коли кажуть, герої не вмирають. На жаль, герої помирають. А, ну, сьогодні День Збройних сил, хотілося б побажати тим е, захисникам, які стоять на сторожі кордонів нашої України, які захищають наш від лютого ворога. Хотілося б їм побажати здоров'я в першу чергу, допомоги від держави, не чекаючи волонтерів.
Для мене зупинилася для нашої родини. Він захищав Сумщину. Він вже був пенсіонер, вислужив і пішов, захищаючи нашу Сумщину і всю Україну. Він загинув двадцять восьмого червня.
Якраз праздник. А всім захисникам бажаємо здоров'я і щоб вони були живі і здорові. І нам всім мирного неба. Саме найголовне перемоги. А їм щоб було тепло в тих окопах.
Особливу увагу в День Збройних сил України було приділено пораненим військовим. Голова Сумської О В А Володимир Артюх завітав до лікарень, де наразі після поранень у бою відновлюють сили наші захисники.
Трошки, трошки підняти вам настрій. Як в цілому вам лікується? Добре. Лікарі, медсестри, медперсонал, всі нормально ставляться?
Все отлично.
Харчування, лікування теж все сучасно. Ну, ви знаєте, що на вас всі дивляться і всі мріють, щоб була перемога. Тому якнайшвидше вам одужати, кому там реабілітація своїми рідними, поспілкуватись, зустрітись. І разом будемо йти до перемоги.
Літопис Збройних сил України творять нинішні солдати та офіцери, які щодня демонструють вірність військовій присязі та своєму народові. Мешканці Сумщини низько вклоняються нашим захисникам та військовим і адресують безліч теплих привітань та найкращих побажань.
Звичайно, вдячні. Він... Чим ми можемо віддячити? Це не одне покоління буде віддячувати.
Е, у цей день що б ви побажали нашим захисникам та захисницям?
Звичайно. Здоров'я. Ой, тепла, щоб їм тепленько було, щоб вони були ситі, щоб ноги були в теплі. Всього найкращого їм.
Вдячні всім захисникам, які захищають наші кордони і нашу країну. Звичайно, поздравляю кожного захисника Збройним силам України. Бажаю міцного здоров'я, натхнення, витримки в наш складний час. Ну, звичайно, перемоги.
Оскільки найвищою цінністю в нашій державі визнається людське життя, то не можна бути невдячним за те, що це людське життя зберігається завдяки нашим захисникам.
Що б ви побажали нашим захисникам у цей день?
Я побажав би їм триматись та чекати на допомогу <laughs> нашу, наше суспільство. Але наше суспільство, на жаль, не настільки вдячне та не настільки мобілізоване, щоб е, стати нашим захисникам надійним тилом.
Ну, по-перше, триматися, тому що в такий складний час е, дуже важко, ну, скажімо, тримати здоровий глузд. Ну і, по-перше, я думаю, що сміливості. Триматися до кінця.
Дуже вдячний. У мене син воює.
Що б ви побажали захисникам у цей день?
Скоріше, щоб був мир, це одне. І хай їх Бог хранить всіх.
Ми дуже вдячні нашим захисникам і нашим захисницям за те, що вони в будь-яку пору року, будь-яку час доби завжди нас оберігають. Бажаємо їм міцного здоров'я, бажаємо, щоб в них завжди був бажання далі боротися, і ми, сумчани, будемо допомагати всім, всім, чим ми можемо, в тому, щоб в них було чим, чим битися і за що битися.
Дуже вдячна, знаю, що вони герої. Хочу, щоб у них все гарно було обов'язково, тому що нам перемога повин... ну, потрібна всім, і малим, і діткам. Хочу, щоб у них було здоров'я і побажати їм скоріше повернутися додому живим. Ми їх дуже чекаємо.
Колектив телерадіокомпанії «ВІДІКОН» долучається до привітань на адресу українських військовослужбовців усіх рангів, ветеранів та новобранців. Вічна пам'ять полеглим героям, вічна слава і шана живим. Пишаємося кожним і кожною з вас. Бажаємо вам і вашим родинам мирного неба над головою, козацького здоров'я, світлого настрою, професійних здобутків. Віримо в Збройні Сили України та нашу остаточну і безкомпромісну перемогу.